Провівши минулого року соціологічне опитування, ми зрозуміли, що нашим маленьким відвідувачам найбільше потрібно якийсь дитячий майданчик. І, відповідно, ми його мусили вписати в цей музей, в етнографію, в цю місцевість. І е, довго думали, як це зробити. Було декілька варіантів, але ми все-таки вибрали яворівську іграшку, це має бути дерево, що це має бути Львівщина і наш стиль. Компанія «Ензим» нам допомагає в проведенні свят, і зустрівшись з їхнім керівництвом, я представляв на їхній раді директорів цей проект, їм сподобалося, і вони сказали, що вони нас підтримують.
Компанія «Ензим» завжди підтримує, завжди долучається до соціального життя нашого міста. Більше того, ми ініціюємо та фінансуємо соціальні заходи, які є важливими та приносять користь львів'янам та нашому місту. Ще з дві тисячі восьмого року «Ензим» підтримує музей «Шевченківський гай». І цей сьогоднішній майданчик є одним з прикладів наших соціальних ініціатив. Це унікальний в межах України автентичний майданчик, який зроблений у стилі яворівських забавок. Всі експонати майданчику збільшені у двадцять-тридцять разів. В цей майданчик компанія «Ензим» вклала не тільки свої фінанси, але і свою душу. В орнаменті цього яворівського розпису використані елементи логотипів наших, а також на майданчику присутня, присутній символ нашого підприємства – це автентична історична вежа, яка датована з тисяча вісімсот дев'яностими роками.
Тут збільшені всі фігури, одна єдина вежа зменшена, бо вона на екзимі то є дуже помпезна, а тут зменшена. А всі фігурки е, з- з- якби такі збільшені, хатинка ще зменшена. І возик в десять разів від м- з тридцятисантиметрового возика збільшений то один до одного по каталозі. То є е, екологічно чистий майданчик, тут немає е, ніяких е, хімічних фарб. То є на живиці розведена водяна фарба, вона дорога, але вона е, не вигоряє і вона не шкідлива для діточок. І тут ще є такий майданчик, що ми постійно будемо до нього доробляти, і ще щось буде, там пташки зніметься, домалюється, додається пташок, ще птаха по центрі має бути, тут ще вітрячків багато має бути, більше, менше. Ми так з таким розрахунком робили, що він має постійно доповнюватися.
Розпис традиційний яворівський – це вербівка і віяло. І традиційні природні кольори. Основний колір, як ви бачите, це колір сонця жовтий, червоний, зелений і голубенький. Символ меценатів то є рогалик такий цікавий, дуже гарний. Тут є орнамент, то є віяло, які розходяться листочки, чередуються червоне з зеленим з голубим. А ось тут є вербівка, тому що листочки йдуть як у верби – червоні, зеленим і голубим.